Вітаю, дорогі наші глядачі! Чи відчуваєте ви, що з настанням холодів сили потроху вас залишають, а застуди чіпляються одна за одну? Повірте, ви не самотні. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як перетворити вашу кухню на справжню фортецю для здоров'я. Ми детально розберемо зимовий раціон для тих, хто цінує мудрість та досвід, для наших дорогих пенсіонерів. Я розповім вам не просто про список корисних продуктів, я поясню, як за допомогою простої та доступної їжі зарядитися енергією на цілу зиму, зміцнити імунітет та забути про поганий настрій. І залишайтеся з нами до кінця, адже я розкрию секрет, який популярний лікувальний зимовий напій насправді може вам зашкодити. Перш ніж ми перейдемо до конкретних продуктів, давайте з'ясуємо, чому взимку наш організм потребує особливої уваги. З віком обмін речовин у нашому тілі природно уповільнюється, проте потреба у вітамінах та мінералах, навпаки, лише зростає. Чити. Взимку до цього додаються ще два важливі чинники. По-перше, це нестача сонячного світла. Через короткий світловий день у нас знижується вироблення життєво важливого вітаміну Д. По-друге, холодне повітря та постійне перебування у приміщеннях створюють ідеальні умови для поширення вірусів. Тому наше зимове меню – це не просто спосіб втамувати голод, це наша головна стратегія захисту, наш фундамент для міцного здоров'я та гарного самопочуття у найсуворішу пору року. Почнімо з першого захисника нашого організму від інфекцій, того, про кого ми знаємо з самого дитинства. Це, звісно ж, вітамін С. Багато хто вважає, що для його отримання достатньо випити чаю з лимоном, але це лише невелика частина істини. Вітамін С або аскорбінова кислота – це потужний антиоксидант. Він допомагає нашим імунним клітинам, немов відважним воїнам, ефективно протистояти вірусам. Важливо пам'ятати, що цей вітамін не накопичується в організмі, тому його запаси треба поповнювати щодня. Шукати його варто не лише в дорогих заморських фруктах. Наш справжній чемпіон – це квашена капуста. У процесі ферментації вітамін С у ній не просто зберігається, він стає набагато доступнішим для засвоєння. Усього 100-150 грамів квашеної капусти на день можуть покрити значну частину добової потреби організму. Уявіть, як це просто. Додали до обіду салат із капусти. І ось вам потужний заряд для імунітету. Це наш рідний і надзвичайно доступний суперфуд.
Продовжуючи розмову про вітамін С, варто згадати й про інші, не менш доступні його джерела. Справжньою скарбницею цього вітаміну є плоди шипшини. Заготуйте їх восени або придбайте в аптеці. Простий відвар шипшини, який можна пити замість чаю, стане справжнім еліксиром вашого здоров'я на всю зиму. Він не лише зміцнює імунітет, а й підтримує здоров'я судин, що особливо важливо у зрілому віці. Ще один незаслужено забутий чемпіон – це заморожена чорна смородина. Вона чудово зберігає свої корисні властивості у морозильній камері. Додавайте жменю ягід у кашу або робіть із них морс. І, звичайно, не забувайте про свіжий солодкий перець, особливо червоний, та звичайну зелень петрушки. Додавайте їх до салатів та готових страв. Так ви легко та смачно забезпечите себе щоденною порцією цього важливого вітаміну, не вдаючись до дорогих добавок. А тепер поговоримо про сонячний вітамін – вітамін Д. Взимку його дефіцит відчуває майже кожен житель наших широт, а для людей старшого віку він стає особливо загрозливим. Цей вітамін відповідає не лише за міцність наших кісток, допомагаючи засвоюватися кальцію, але й відіграє ключову роль у функціонуванні імунної системи. Він буквально вмикає захисні реакції організму проти вірусів та бактерій. Отримати його лише з їжі досить складно, оскільки він міститься в дуже обмеженій кількості продуктів. Основне джерело – це жирна морська риба, оселедець, скумбрія, лосось. Намагайтеся включати її до свого раціону хоча б 2-3 рази на тиждень. Невелика кількість вітаміну Д також є в печінці тріски, яєчних жовтках та вершковому маслі. Однак найчастіше цього недостатньо, тому обов'язково обговоріть зі своїм лікарем можливість додаткового прийому вітаміну Д у вигляді крапель або капсул. Це простий крок, який може значно покращити ваше самопочуття протягом зими. Та наступний важливий елемент нашого зимового захисту – це вітамін А, відомий як ретинол. Його часто називають антиінфекційним вітаміном, і це цілком заслужено. Він відповідає за здоров'я наших слизових оболонок – носа, горла, бронхів. Адже саме вони є першим бар'єром на шляху вірусів і бактерій. Якщо слизові здорові та зволожені, інфекції набагато складніше проникнути в організм.
Де ж шукати цей важливий вітамін? Його попередник, бета-каротин, у великій кількості міститься в усіх помаранчевих і червоних овочах та фруктах. Згадайте просте правило: усе, що пофарбовано сонцем. Це морква, гарбуз, солодкий перець, помідори. Яскравий приклад простої та корисної страви – терта морква зі сметаною або олією. Жир тут обов'язковий, адже вітамін А є жиророзчинним. Також його багато в печінці, вершковому маслі та яєчних жовтках. Тушкований гарбуз або морквяний сік – це чудові додатки до вашого зимового меню. А не забуваємо і про вітамін Е, відомий як токоферол. Це ще один потужний антиоксидант, який захищає мембрани наших клітин від пошкоджень вільними радикалами. Простіше кажучи, він допомагає клітинам залишатися сильними та здоровими, включаючи клітини імунної системи. Він працює в парі з вітаміном С, посилюючи дію один одного. Вітамін Е часто називають вітаміном молодості, оскільки він уповільнює процеси старіння в організмі. Основні його джерела – це рослинні олії, особливо нерафіновані, соняшникова, оливкова, лляна, додавайте їх у салати. Але намагайтеся не нагрівати їх сильно, щоб зберегти всю користь. Також багато вітаміну Е у горіхах, особливо в мигдалі, і, звісно, у насінні соняшника. Жменька насіння чи кілька горішків на день стануть не лише корисним перекусом, а й чудовим джерелом цього важливого вітаміну. Головне – знати міру, адже це дуже калорійні продукти. Тепер пропоную перейти від вітамінів до не менш важливих мінералів. Першим у цьому списку буде цинк. Цей мікроелемент – справжній диригент нашого імунітету. Якщо його недостатньо, імунні клітини стають млявими і погано виконують свої функції. Цинк допомагає організму виробляти більше захисних клітин та зменшує тривалість застудних захворювань. Якщо ви відчуваєте, що починаєте нездужати, продукти, багаті на цинк, можуть допомогти організму швидше подолати інфекцію. Шукати його потрібно насамперед у гарбузовому насінні, це одне з найбагатших і найдоступніших джерел. Також цинк міститься у яловичині, особливо в печінці, у бобових, квасолі та сочевиці, а ще в цільнозернових крупах, наприклад, у гречці. Включаючи ці продукти у свій щоденний раціон, ви створите надійний щит для свого організму на всю зиму.
Є ще один важливий мінерал, про який не так часто згадують у контексті імунітету – це селен. Він діє як потужний антиоксидант, захищаючи наші клітини від пошкоджень, і тісно взаємодіє з вітаміном Е. Достатня кількість селену в організмі допомагає імунній системі швидко і потужно реагувати на вторгнення вірусів. Дефіцит селену, на жаль, може зробити нас більш вразливими навіть до звичайної застуди. Одним із найбагатших і найбільш концентрованих джерел селену є бразильський горіх. Увага! Лише 1-2 горіхи на день повністю покривають добову потребу в цьому мікроелементі, але не варто ними зловживати, бо у великих кількостях вони можуть бути токсичними. Селен також міститься у часнику, яйцях, цільнозерновому хлібі та морській рибі, наприклад, у тунці. Крім того, часник сам по собі має виражені противірусні властивості, тож його сміливо можна назвати нашим подвійним агентом у боротьбі за міцне здоров'я. Звісно, не обійти стороною і залізо. Його основна функція – це транспортування кисню по всьому організму за допомогою гемоглобіну, але й у підтримці імунітету його роль також величезна. При дефіциті заліза або анемії людина відчуває постійну слабкість, втому, їй постійно холодно. Імунна система в таких умовах теж працює в півсили, і організм стає легкою мішенню для різних інфекцій. Особливо важливо стежити за рівнем заліза жінкам у зрілому віці. Найкраще залізо засвоюється з продуктів тваринного походження, це так зване гемове залізо. Його багато у червоному м'ясі, особливо у яловичині, а також у печінці та інших субпродуктах. Серед рослинних джерел можна виділити гречку, яблука, гранати та бобові. Щоб залізо з рослин засвоювалося краще, його треба вживати разом із продуктами, багатими на вітамін С. Наприклад, салат із буряка та квашеної капусти – це ідеальне поєднання. Поговоримо про жири. Багато хто їх боїться, але правильні жири взимку нам просто життєво необхідні. Мова йде про поліненасичені жирні кислоти і в першу чергу, звісно, про омега-3. Ці жири мають потужну протизапальну дію. Вони допомагають приборкати хронічне запалення в організмі, яке є підґрунтям для багатьох вікових хвороб і значно послаблює імунітет.
Омега-3 робить наші судини еластичнішими, покращує роботу мозку і навіть допомагає боротися із зимовою нудьгою чи хандрою. Головне джерело цих цінних кислот – жирна морська риба, оселедець, скумбрія та сардини. Намагайтеся їсти їх хоча б кілька разів на тиждень. При цьому наш рідний оселедець – звичайна солона рибка, анітрохи не поступається дорогій сьомзі за вмістом омега-3. Просто обирайте малосольний. Це прекрасний приклад того, як справді доступний продукт може принести величезну користь нашому здоров'ю. Окрім риби, є також рослинні джерела омега-3 жирних кислот. Лідером тут є лляна олія. Усього одна столова ложка на день, додана в салат чи кашу, здатна суттєво покращити ваше здоров'я. Важливо пам'ятати, лляну олію не можна нагрівати. Її потрібно зберігати в холодильнику, бажано у темній пляшці, оскільки вона дуже швидко окислюється. Також омега-3 міститься у лляному насінні, яке можна перемелювати й додавати до кефіру чи випічки, а також у волоських горіхах. Не варто забувати й про інші корисні жири, нерафіновані олії, авокадо, невелика кількість вершкового масла та навіть сала. Усе це є цінним джерелом енергії та будівельним матеріалом для наших клітин. Узимку нашому організму необхідно більше калорій, щоб зігрітися. І корисні жири – це найкращий спосіб їх отримати, при цьому не перевантажуючи систему травлення. Білок – це будівельний матеріал для всього нашого організму, зокрема і для імунних клітин. А самі антитіла, що борються з вірусами, це білкові молекули. З віком м'язова маса має тенденцію зменшуватися, тому для збереження сили та активності критично важливо споживати достатню кількість білка. У холодну пору року обирайте легкозасвоювані джерела протеїну, це нежирне м'ясо птиці, як от курка чи індичка, а також кролик. Чудовим вибором також стануть яйця, зварені не круто або приготовані у вигляді омлету. Не варто забувати і про кисломолочні продукти, домашній сир, натуральний йогурт, кефір. Вони не лише забезпечують організм білком, а й підтримують здоров'я кишківника. Риба, про яку ми вже згадували, також є чудовим джерелом білка. Намагайтеся, щоб білкова складова була присутня в кожному основному прийомі їжі. Це допоможе вам довше відчувати ситість і ефективно підтримувати м'язову масу на аста.
Серед білкових продуктів особливо хочеться виділити кісткові бульйони. Це старовинний, перевірений часом засіб для підтримки сил, який зараз знову набуває популярності. Довго виварений бульйон із яловичих, курячих кісток чи риби – це не просто смачна основа для супу, це справжній концентрат поживних речовин. У ньому містяться колаген та желатин, які корисні для суглобів, шкіри та стінок кишківника. Амінокислоти, як от гліцин і пролін, мають протизапальні властивості та допомагають заспокоїти нервову систему. Тепла чашка бульйону чудово зігріває, насичує і дає організму легкозасвоювані будівельні матеріали для відновлення. Готуйте великі каструлі бульйону та заморожуйте його порційно. Так ви завжди матимете під рукою корисну та швидку основу для обіду чи вечері. Це просто, економно і неймовірно корисно. Здоровий кишківник – це фундамент нашого імунітету. Близько 70-80% усіх імунних клітин міститься саме там. Тому турбота про мікрофлору кишківника – це пряма інвестиція у ваше здоров'я. Взимку нам у цьому допомагають ферментовані продукти. Ми вже згадували про квашену капусту. Це справжній чемпіон за вмістом не лише вітаміну С, а й корисних пробіотиків, живих бактерій. Вони допомагають підтримувати баланс мікрофлори, витісняючи шкідливі мікроорганізми. Крім капусти, зверніть увагу на натуральні кисломолочні продукти без цукру: кефір, простоквашу, натуральний йогурт. Вони також є чудовим джерелом пробіотиків. Мочені яблука та бочкові солоні огірки – це наші традиційні продукти, які чудово підтримують здоров'я кишківника. Включайте їх у свій раціон регулярно, і ваш імунітет обов'язково вам віддячить. Щоб мати здоровий кишківник, потрібні не лише пробіотики, тобто корисні бактерії, а й пребіотики, їхня, так би мовити, їжа. А найкраща їжа для них – це клітковина або харчові волокна. Клітковина міститься в овочах, фруктах, цільнозернових крупах та бобових. Взимку особливо корисні коренеплоди – буряк, морква, ріпа, корінь селери. Вони чудово зберігаються і мають доступну ціну. Робіть з них салати, запікайте, додавайте до супів.
Капуста всіх видів, білокачанна, брокколі, цвітна також є чудовим джерелом клітковини. Не забувайте про цибулю та часник. Вони містять особливу речовину інулін, яку дуже полюбляють наші корисні бактерії. Якщо ви включите до раціону достатню кількість клітковини, то не лише підтримаєте імунітет, а й забезпечите гарну роботу кишківника, запобігаючи закрепам. Це особливо важливо, оскільки закрепи є досить частою проблемою у літньому віці. Цільнозернові крупи – це ще один надважливий елемент здорового зимового харчування. На відміну від високооброблених круп, як от білий рис чи манка, цільні зерна зберігають оболонку. Саме в ній криється вся користь: клітковина, вітаміни групи В, магній та інші важливі мінерали. Вітаміни групи В необхідні для нормальної роботи нервової системи. Вони допомагають нам боротися зі стресом і втомою. Повільні вуглеводи, що містяться в цільних крупах, дають нам енергію на тривалий час, допомагають підтримувати стабільний рівень цукру в крові і не спричиняють різких нападів голоду. Наші традиційні крупи – гречка, вівсянка, саме та, яку треба варити, перловка та пшоно – це ідеальний вибір для зимового сніданку чи гарніру. Вони зігрівають, добре насичують і живлять наш організм усім необхідним. Розпочніть свій ранок із тарілки теплої каші, і ви відчуєте справжній приплив сил на цілий день. А тепер поговоримо про те, що варто пити. Взимку ми часто забуваємо про воду, адже не відчуваємо спраги так сильно, як влітку. Але це велика помилка. Зневоднення послаблює організм, робить кров густішою і заважає виводити токсини. Наші слизові оболонки, перший бар'єр на шляху вірусів, пересихають і стають вразливими. Тому пити достатню кількість чистої теплої води взимку просто життєво необхідно. Намагайтеся випивати 1,5-2 літри рідини на день. Якщо проста вода вам не до смаку, додавайте до неї скибку лимона або імбиру. Чудовою альтернативою стануть трав'яні чаї – ромашка, липа, м'ята, іван-чай. Вони не лише зігрівають і втамовують спрагу, але й мають додаткові корисні властивості. Наприклад, ромашка заспокоює, а чай з імбиром і лимоном чудово тонізує та допомагає при перших ознаках застуди.
Взимку нас завжди тягне на зігріваючі спеції, і в цьому немає нічого дивного. Багато з них мають потужні корисні властивості. Імбир, наприклад, відомий своєю протизапальною та зігрівальною дією. Він покращує кровообіг і допомагає нам боротися з вірусами. Куркума містить куркумін – це речовина з потужними антиоксидантними та протизапальними властивостями. Щоб куркумін краще засвоювався, його варто вживати із дрібкою чорного перцю. Кориця допомагає регулювати рівень цукру в крові, а також додає неймовірного аромату випічці та напоям. Часник та цибуля, про які ми вже згадували, містять фітонциди. Це леткі речовини, які ефективно вбивають бактерії. Не бійтеся додавати ці спеції у свої страви. Вони не лише зроблять їжу смачнішою та ароматнішою, але й стануть вашими маленькими помічниками у зміцненні здоров'я. Головне – починати з невеликої кількості, щоб перевірити реакцію вашого організму. А тепер поговоримо про те, чого взимку краще уникати, або принаймні значно обмежити. І перший ворог нашого імунітету – це цукор та прості вуглеводи. Це цукерки, печиво, торти, солодкі напої і білий хліб. Цукор спричиняє різкі стрибки глюкози в крові, що призводить до запальних процесів в організмі. Він також слугує живильним середовищем для шкідливих бактерій у кишківнику, порушуючи баланс мікрофлори. Дослідження доводять, що велика кількість цукру може тимчасово пригнічувати активність імунних клітин, роблячи нас вразливішими до інфекцій. Звісно, іноді дуже хочеться себе побалувати чимось солоденьким. У такому разі надайте перевагу натуральним солодощам, помірній кількості сухофруктів, невеликому шматочку чорного шоколаду або ж запеченому яблуку з корицею та медом. Але пам'ятайте, у всьому потрібна міра. Ще одна група продуктів, вживання яких варто зменшити, це промислово перероблені продукти та трансжири. До них належать ковбаси, сосиски, копченості, фастфуд, маргарин, магазинна випічка та кондитерські вироби. Ці продукти містять багато солі, консервантів, підсилювачів смаку та шкідливих трансжирів. Вони створюють додаткове навантаження на печінку і травну систему, сприяють розвитку хронічного запалення і не мають практично жодної поживної цінності. Взимку, коли організму потрібні сили та корисні речовини для захисту, така їжа стає лише баластом, який забирає енергію, а не додає її. Намагайтеся готувати вдома з простих цільних продуктів. Це не тільки корисніше, але й, як правило, набагато економніше.
Проста відварна курка або шматок запеченого м'яса завжди краще за будь-яку ковбасу. Давайте підсумуємо наші знання та змоделюємо приклад здорового зимового дня. На сніданок вівсяна каша, зварена на воді чи молоці, з додаванням жмені заморожених ягід і кількох волоських горіхів. На обід густий наваристий суп на кістковому бульйоні, наприклад, традиційний капусняк із квашеної капусти. На друге порція гречки із запеченою курячою грудкою та салат зі свіжих буряків і моркви, заправлений нерафінованою соняшниковою олією. На вечерю запечена скумбрія з гарніром із тушкованих овочів. Як перекуси протягом дня можна вживати яблуко, жменю гарбузового насіння чи склянку кефіру, а в якості напоїв чиста тепла вода та відвар шипшини. Як бачите, таке меню складається з простих, доступних і надзвичайно корисних продуктів, які забезпечать вас усім необхідним для бадьорості та міцного здоров'я. Тож давайте підіб'ємо підсумки. Як ви могли переконатися, підтримувати свій організм узимку не так вже й складно, і для цього зовсім не обов'язково витрачати багато грошей. Головні принципи зимового раціону для здоров'я та довголіття – це різноманіття, акцент на цілісних необроблених продуктах і достатня кількість рідини. Ваша тарілка – це ваш найсильніший і найвірніший союзник у боротьбі з холодами, вірусами та поганим настроєм. А тепер, як і обіцяв, невеличка несподіванка. Пам'ятаєте той популярний напій, який багато хто вважає найкращими ліками від застуди? Це гаряче молоко з медом. Так от, лікарі застерігають, за високої температури корисні властивості меду не лише зникають, але й можуть виділятися шкідливі речовини. До того ж, велика кількість цукру створює чудове середовище для розмноження бактерій у горлі. Набагато корисніше буде випити теплий, але не гарячий, трав'яний чай чи відвар шипшини. Ось такий простий, але дуже важливий нюанс. Бережіть себе і своє здоров'я. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові поради. А тепер запитання до вас. Які у вас є власні сімейні рецепти для підтримки здоров'я взимку? Поділіться своєю мудрістю в коментарях, давайте обмінюватися досвідом. Будьте здорові!